Екскаватор, грейдер, вантажівка. Якою технікою комунальних підприємств можуть скористатися чернівчани та на яких умовах?
Це грейдер, яким можна вирівняти територію. А ще у міськшепі можна орендувати автогідропідіймач, евакуатор та іншу техніку. П'ять комунальних підприємств Чернівецької міської ради готові надати містянам у користування спецтехніку.
Чернівці теплокомуненерго, МіськШеп, Міськсвітло, Містосервіс та Трест зеленого господарства та протизсувних робіт. Це різного роду спецтехніка, яка може бути використана фізичними та юридичними особами у власних цілях господарських, як і суб'єктів господарювання.
Комунальне підприємство «МіськШеп» пропонує для оренди різну спецтехніку.
Автогрейдер і маніпулятор з навантажувачем, це поливальні машини для доставки води, можливо, це екскаватор-навантажувач. Катки у нас є, катки два малі, є великі катки. Вартість, вартість всієї техніки різна, немає якоїсь однієї ціни на всю. Є розрахунки, приблизно коливається ціна від п'ятсот гривень і до більше двох тисяч. Це сама дорожча машина, це спецмашина для промивання труб.
Щоб орендувати техніку, потрібно укладати договір.
Між фізичною особою і надавачем цієї послуги відповідним комунальним підприємством є різні вимоги, можливо, це термін брання в оренду від години і більше, і фактично кожна маш... вартість однієї машиногодини чітко зазначено.
Техніку можна орендувати тоді, коли вона не залучена до робіт на підприємствах.
Люди можуть взяти її, прийшовши до нас фізично, написавши заяву або на електронну адресу надіслати заяву для отримання даних послуг. Ми готуємо договір, даємо розрахунок, підписуємо з людиною договір і вже потім в, в усному телефонному режимі чи в письмовому режимі людина робить заявку, коли їй потрібна техніка, і надаємо послуги. В кінці надаємо акти, акти наданих послуг і рахунок.
Ознайомитися з переліком спецтехніки та вартістю можна на сайті Чернівецької міської ради. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.